Розповідь про джерело молодості в парку Олександрія. Тут старенькі люди вмиваються і стають молодшими. Це перехід на інший бік до іншого джерела. Там ми бачимо озеро з лебедями. Фух, вилізли по сітцях на гору, прямуємо до китайського місточка. Скрізь зарослі дикого винограду. Присяду на лавочки, трішки відпочину. Тоже, згідно легенди, хто потре бороду цьому китайському монаху, той відчує велике еротичне збудження, а ввечері велике задоволення. От дівчинка вже потирає його. Надіється на веселу ніч. Вона вже відчуває збудження. І це її мама прийшла, також не проти веселої нічки. Бабуся Глаша фіксує на відео це все. До гейші ж ніхто не підходить. Ні, до гейші прийшла баба Глаша. Але не знає, що їй потерти. Всі труть парасольку, яка захищає всіх людей від злих вітрів і негод, щоб люди жили в радості і ніколи не відчували себе незахищеними. От, почали дівчата терти їй ніс, рот, ноги, але забувають за парасольку. Але дитинка підійшла, показала їм, що потрібно терти. Ось такі веселі молоді дівчатка на китайському місточку.